Вітаю вас на п'ятому каналі. Підсумковий інформаційний випуск. Місцевий час в студії працює Майя Гуменна. Нову автостанцію у мікрорайоні Гравітон відкрили в Чернівцях. Щоправда, без урочистостей, зважаючи на складну ситуацію в країні. Місцеві мешканці переймаються, що через новий автовокзал на вулиці Руській виникатимуть затори і незручності. Що робиться, щоб цьому зарадити, дивіться в сюжеті.
На вулиці Руській в одному з корпусів колишнього заводу «Гравітон» відкрили автостанцію. Будували її за європейськими стандартами, переконує керівництво. Це нові робочі місця, інвестиції, сучасні технології і навіть вбиральня та каси, зручні для людей з особливими потребами. Та мешканці мікрорайону «Гравітон» занепокоєні, що через новий автовокзал на вулиці Руській виникатимуть затори.
Руська завжди загружена, особливо зранку в час пік, вечором. І то есть, цей рух транспорту буде, ну, додатковий рух транспорту, який буде рухатись з вокзалу, буде навантажувати трафік руху.
Дії, які зараз проходять і які мали б бути зроблені раніше, вони трошечки некомпетентні, тому що ви знаєте, що об'їзна дорога, яка мала бути на автовокзал, вона мала бути зі сторони комунальників. Тобто весь транспорт, вся загрузка буде лягати на вулицю Руську.
Керівництво автовокзалу вважає, що значних заторів не буде. Для цього неподалік встановили світлофор та додаткові знаки і запевняють, що робитимуть все, аби розвантажити вулицю Руську.
Це перша черга будівництва. Є проект великого автовокзалу, який передбачає в майбутньому розвантаження вулиці Руській по вулиці Комунальників. Зараз це перша черга, і того об'єму, який буде проїжджати по першій чергі автостанції, достатньо вули... ну, вулиці Руської достатньо.
Державтоінспекція Буковини буде звертатися з зверненням до міської ради, щоб зробити ще один заїзд з вулиці Комунальників.
Тут планують міжміські, міжобласні і міжнародні перевезення, каже керівництво автовокзалу. Деякі автобуси вже курсують звідси. Мешканці мікрорайону не приховують. Тішаться, що район розвиватиметься. Та на цьому місці міг бути сквер або невеликий парк, оскільки поки що п'ятнадцять тисяч мешканців цього району не мають зелених зон відпочинку.
Ми не проти цього всього, але питання по мікрорайону Гравітону – це перше, зелена зона, тому що дітям дійсно нема де відпочити і нема де спрятатися від жари. Друге питання, якщо б навіть були б інвестиції зробити бювет або якусь звичайну скважину артезіанської води, це якось би компенсувало.
Нашим кореспондентам керівництво автовокзалу пообіцяло, що дослухатиметься до порад. Тож чекатимемо. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Малий прикордонний рух увійшов в дію, але поки що перетинати кордон без віз буковинці не можуть. Зараз консульство Румунії лише збирає документи. Це справа непроста. Про нюанси отримання дозволу дізнавалась Олександра Агієва.
Найперше, що потрібно зробити для отримання дозволу – зайняти чергу. Тут це відбувається у телефонному режимі. Потрібно надіслати повідомлення із текстом латиницею. Пі ем ті – це символ консульської послуги, своє прізвище та ім'я, а також дату народження. У відповідь прийде ес ем ес із зазначеним часом, коли потрібно з'явитися в консульстві.
Після того, як на вході перевірили ваш паспорт громадянина України та закордонний паспорт і впевнилися, що з ними усе в порядку, вам надають заяву на отримання дозволу малого прикордонного руху. В ній потрібно вказати особисті дані та ціль приїзду в Румунію.
В анкеті, окрім інформації про себе та мети поїздки, потрібно вказати також контактні дані людини в Румунії, з якою в разі чого можна зв'язатись. Це може бути як хтось із родини, так і друзі або колеги. Якщо у вас, як і у мене, ніяких зв'язків у Румунії немає, дозвіл ви не отримаєте. До заповнених документів потрібно також додати фотокартку, копії першої, другої, третьої та одинадцятої сторінок паспорта громадянина України і першої та другої сторінок закордонного.
Заяву та декларацію разом із копіями паспорта громадянина України та закордонного паспорту ми подаємо у вікно прийому документів, а далі проходимо наступні процедури.
Подані вами документи перевіряють. Далі беруть відбитки пальців, просять залишити електронний підпис на спеціальному пристрої і наостанок фотографують. Тепер залишається лише чекати на отримання дозволу.
Протягом шістдесяти днів ваш дозвіл повинен, ви повинні отримати ваш дозвіл вдома. Генеральне консульство Румунії в Чернівцях відправляє поштою дозвіл, і вам залишається тільки чекати вдома, не приходячи до, до консульства або не вдома, дозвіл.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Вони залишили усе майно та подолали тисячу кілометрів, щоб утекти від війни. Більше двох тисяч вимушених переселенців нині обживаються на Буковині. Проблеми із житлом перше, з чим зіштовхнулись східняки.
Это наши все дети. Это все, все наши семеро.
Ця багатодітна родина переїхала на Буковину з-під Іловайська. Троє дітей в батьків особливі. Найменший Серафим народився вже у Чернівцях.
Возвращаться нам некуда, у нас дом разбитый, у нас ни родителей, никого нету, я детдомовский.
Із дому вирішили тікати після нападу сепаратистів.
У нас была машина, был мотоцикл, это у нас все забрали. Им нужна была техника какая-то, на которой можно было ездить и воевать или каким образом, не знаю.
Відтоді минув рік, та оговтатись люди ще не змогли. В маленького Іванка, на очах котрого все сталося, досі психічні проблеми.
Ребенку по голове автомат поставили. Мы стали возле ворот, и при, ну, при нем мужа ударили по голове, засунули в багажник. И Ваня все видел, но и очень испугался.
Нині родина з Донеччини потребує житла, бо тимчасово мешкає у приміщенні школи села Карапчів Глибоцького району. Владники кажуть, невдовзі у селі Михайлівка цього ж району на місці недобудованої колгоспної контори планують звести будинок для переселенців, де буде шість квартир.
Житло для переселенців. Але я думаю, що ця сім'я залишиться. Зараз планується збудувати на замість цієї контори збудувати соціальне житло для переселенців. Там має бути шість квартир. Наскільки мені відомо, в п'ятницю буде проведений тендер Е, Сума тендера десь близько двох мільйонів гривень.
Після проведення тендеру одразу розпочнеться будівництво. Сюди підведуть усі комунікації, квартири переселенцям дістануться безкоштовно. А ця багатодітна родина, у якій п'ятеро з тринадцяти дітей прийомні, переїхала на Буковину зі Стаханова Луганської області. Спочатку мешкали в молитовному домі.
Но мы все равно хотели, чтобы было свое жилье. Вот детвора часто: «Мамочка, поехали домой». Поехали домой, потому что именно дом. Слово «дом» что-то для этих детей означает.
Те, що сталося згодом, родина вважає справжнім дивом. Благочинці з Румунії придбали для них житло.
Зібрали кошти, в Кам'янці купили стару хату для цієї сім'ї з земельною, земельною ділянкою. І на вільній земельній ділянці почали будувати, теж румуни, почали будувати е, двохповерховий житловий будинок.
Будинок румунські благодійники зводять повністю своїм коштом. Будівельники щодня дістаються сюди із Румунії. Їм охоче допомагають й усі дітлахи. Завершити планують восени.
Хочу, чтобы там была игровая, чтобы мы там могли э, топить печку такое.
Усього в Глибоцькому районі нині близько сотні переселенців зі Сходу, які мешкають у різних селах. Вони отримують належні соціальні виплати та додаткову матеріальну допомогу від району, добре порозумілись з місцевими мешканцями. Утім, чимало родин мріють повернутись додому, де залишились їхні рідні та друзі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. Із шістсот тридцяти безробітних у Герцаївському районі, що звернулись по допомогу до центру зайнятості за останні два місяці, працевлаштуватись змогла лише третина. Тому тут вирішили відкрити новий сучасний центр, який, на думку спеціалістів, допоможе знайти роботу більшій кількості людей.
Безробітний Флорін намагається працевлаштуватись вже чотири місяці. Шукати роботу почав іще у старому центрі зайнятості, сьогодні прийшов у новий. Каже, приміщення та обслуговування йому до вподоби.
В феврале месяце стал там в старом здании, и сейчас перешли в новое здание. Казал, что те же люди, те же красивые, хорошие люди працюють. І що то здание, що то здание. Ну, это прекрасное здание, то очень прекрасно. То.
Персонал центру зайнятості погоджується з відвідувачами. Технічне забезпечення та умови праці у новій будівлі кращі. На всю цю красу витратили майже вісім мільйонів гривень.
Всі ми і цей центр допоможе знайти роботу людям. Тут є можливість робити семінари, два семінари разом. Це є клас комп'ютерний для дітей. Тут може прийти мама з дитиною у вільний час. Там є зали, тут, бачите, вакансії, є можливість дивитися опис професії, є можливість, тут все розміщено так свободно, знаєте, от людина тут, друга може працювати там і так далі.
А відповідно це додаткові кошти у фонд соціального страхування на випадок безробіття.
На урочисте відкриття центру в місті Герца приїхав голова Державної служби зайнятості України Ярослав Кашуба.
Це
Чиновник каже, службу збираються реформувати, а отже центри зайнятості потрібно змінити та впровадити нові технології.
те, що було досі, вже так не буде. Реформа має бути цікавою. За темпами росту безробіття, який прогнозує Кабінет міністрів України, сьогодні ми маємо дев'ять і шість відсотка безробітного населення. Державна служба зайнятості на сьогодні – це структура, яка Не може працювати окремо від роботодавців. Ми не створюємо робочих місць, але ми навчаємо, перенавчаємо, шукаємо якості високої фахівців для того, щоб запропонувати їх сьогодні для підприємців, для роботодавців.
Тож в Герцаївському центрі зайнятості усі, хто шукає роботу, зможуть не лише працевлаштуватись, але й навчитись новій професії. Такі ж центри незабаром відкриють і в інших містах України. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
Цього року не ремонтуватимуть ні дорогу на Вашківці, ні на Заставну, не дороблятимуть об'їзну Хотина і міст у Звинячині. На капітальний ремонт доріг у Чернівецькій області держава не виділила коштів. Про це розповів начальник служби автомобільних доріг Буковини Ігор Гах у програмі «Суть речей».
сімдесят два мільйони гривень, яких з нетерпінням чекали на Буковині, дорожники так і не отримали. За ці кошти планували зробити найболючіші об'єкти. Дороги у Вашківцях, на Заставну, в Путильському районі повинні були завершити ремонт об'їзної в Хотині та мосту у Звинячині. Тепер в службі автомобільних доріг переймаються, що повернуться до тих проблем, які виправляли минулого року.
Ремонт моста в Заліщиках, там, де також, на, незважаючи на як би то, ну, більш кращий вигляд, да, чим він був, але ремонт не закінчений і він потребує е, завершення, іначе ми знову ж таки ризикуємо втратити ті здобутки, які там зроблені.
Єдине, на що дали кошти, це на ямковий ремонт – п'ятдесят п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Але і ці гроші затримують, тому й роботи виконуються, нарікають дорожники, не так швидко, як хотілося б.
Все ж таки сума п'ятдесят п'ять і вісім мільйонів гривень, вона трошки більше, ніж минулорічна сорок сім мільйонів гривень. Але з, ну, з урахуванням інфляції, е, рісту цін, то по суті ми маємо фінансування, ну, майже пів, ну, не помилюсь, якщо скажу, в півтора рази менше, ніж в минулому році.
Загалом же, підсумував Ігор В'ячеславович, в Чернівецькій області треба капітально ремонтувати дев'яносто відсотків доріг. На це треба було б близько двох мільярдів гривень. Якщо ж нічого не зміниться, наступна зима буде останньою для буковинських доріг. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Таким був тиждень на Буковині. Більше інформації на нашому сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Гарних вихідних. Побачимось на п'ятому.